Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка розглянемо терморегулятор для батарей Dalas. Посилання на нього залишу в описі під відео. Це терморегулятор українського виробництва. Гарантія на нього 1 рік. Він призначений для використання з батареями, тому має два датчика температури – чорний для води і червоний для повітря. Датчики не герметичні, тому в воду їх опускати не можна. Корпус розрахований для кріплення на дінрейку. Збоку є схема підключення. 0 фаза вхід – це живлення, 0 фаза вихід – це навантаження. В якості навантаження я підключив лампу розжарювання. Тепер подивимось, як він працює. За замовчуванням на дисплеї відображається температура повітря. Щоб побачити температуру води, натискаємо кнопку М. Температура води відобразиться на 5 секунд. Терморегулятор може працювати тільки в режимі нагріву. Спочатку встановимо верхній поріг температури повітря. Це температура, за якою навантаження повинно вимкнутись. Натискаємо стрілку вгору і коли дисплей блимає, стрілками встановлюємо температуру. Максимум для повітря можна встановити 40 градусів. Встановимо 37. Тепер задамо нижній поріг температури повітря. Як бачите, вище за верхній поріг я його встановити не можу, тому що терморегулятор працює тільки на нагрів. Мінімум можна встановити пів градуса, хоча в інструкції вказано плюс 5 градусів. Встановлю 33 градуси. Тепер переходимо в режим відображення температури води. І так само, як і температуру повітря, встановлюємо верхній і нижній пороги. Якщо для температури повітря максимум можна встановити 40 градусів, то для температури води, тобто батареї, максимум 85. Мінімум також пів градуса. Для прикладу, верхній поріг води встановлю 38, а нижній 34. Робота терморегулятора здійснюється наступним чином. Коли температура повітря або води досягає верхнього порогу температури, терморегулятор вимикає навантаження. А вмикає навантаження тільки коли і температура води, і температура повітря досягає нижнього порогу. Ось для прикладу, температура повітря зросла до 37 і навантаження вимкнулось. Температура впала нижче 33, але навантаження не вимикається, тому що температура батареї вища за встановлені 34 градуси.
Таким чином можна економити електроенергію, бо батарея нагрівається швидше за повітря, і якщо вона гаряча, а повітря ще ні, то терморегулятор не буде витрачати електроенергію на більший її нагрів. Детальні характеристики можна подивитися за посиланням в описі під відео. Підтримайте канал вподобайкою і коментарем. Дякую за перегляд.